У транспортному цеху Рівненської АЕС визначили кращих водіїв. Конкурс профмайстерності традиційно проходить у жовтні з нагоди професійного свята Дня автомобіліста і дорожника України та річниці створення цеху.
На конкурсі профмайстерності приймають участь наші працівники, як і молодші, так і старшого віку. Конкурс профмайстерності дозволяє нашим працівникам вдосконалити своє, свою майстерність, показати свої навички, які вони здобули під час роботи, удосконалення знань і майстерності водіїв, у забезпеченні безпеки дорожнього руху, правилах технічної експлуатації транспортних засобів, правилах охорони праці.
Участь у конкурсі можуть взяти всі охочі. Цьогоріч виявили бажання випробувати свої вміння дев'ять водіїв. Трійку лідерів визначало компетентне журі.
У складі це Якін Сергій Михайлович, голова комісії, заступник голови комісії Щур Андрій Віталійович, представник цехкому Пашкевич Євген, я як представник відділу безпеки дорожнього руху, виконуючий, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу, Твардовська Тамара Петрівна, представник з Ен Те Це.
Конкурс проходив у три етапи. Два теоретичних – це тестові завдання з правил дорожнього руху та надання домедичної допомоги. Практично демонстрували вісім вправ із фігурного водіння автомобіля.
З теоретичною частиною хлопці справилися добре, практична частина фігурного водіння автомобіля також була на високому рівні. Хлопці добре виконують свою роботу без зауважень, всі поставлені завдання виконують, мають достатній досвід. Деякі з них вже не перший раз беруть участь в конкурсі профмайстерності.
Серед учасників, котрі вперше брали участь у конкурсі, Ярослав Бобрук. У транспортному цеху Рівненської АЕС він працює п'ять років, три роки за кермом автобуса. Пов'язати своє життя із цією спеціальністю мріяв з дитинства.
Мрія про неї з дитинства. Це в мене батько працював на автобусі, і це була моя мрія. Люблю роботу свою. Це моє.
Цьогоріч Ярославу Бобруку вдалося здобути друге почесне місце, третє посів Микола Бортнік і переможцем став Сергій Шолупка. Такі конкурси, на думку учасників, дуже важливі. Адже головне не перемога, а участь, під час якої водії вдосконалюють свої знання та навички. Наприкінці жовтня цех відзначить сорок сьому річницю з дня створення. Сьогодні для надання транспортних послуг в Т Р Ц налічується чотириста п'ятдесят одиниць техніки. Підрозділ – один із найбільших на Рівненській АЕС. Тут працює близько п'ятсот фахівців, які щодня якісно та відповідально виконують широкий спектр завдань. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».